Добрий день. Хочу розповісти трошки про свою сім'ю. До двадцять четвертого лютого ми спокійно себе жили, насолоджувалися життям, працювали. Жили ми в місті Kherson. З першого березня місто було в окупації. В окупації ми прожили три місяці. За цей час побачили дуже багато поганого, страшного. Коли ти бачиш твоїх сусідів, друзів забирають мішками на головах це і виводять в невідомий напрямок, беруть у полон. Це дуже страшно, бо ти не можеш ніяк допомогти. Поліції нема, медичної допомоги нема, нічого немає, куди тебе звернутися за допомогою, ти не знаєш. В окупації було просто, просто страшно. То не було продуктів, ти мог стояти в черзі по дві-три години за хлібом. І тут приїжджали орки з автоматами, розганяли цю чергу, продукти забирали, тобто ти приходив додому не з чим, а дитину треба було чимось годувати. Постійні вибухи, зачинені вікна, тому що під вікнами були і танки їхні стояли, і ввечері вони ліхтарями світили в вікна. Ми жили на першому поверсі. Тому було дуже, дуже страшно. Страшно за дитину, бо ти не знав, як тебе її рятувати. В укритті ти не мог піти, тому що орки ходили по укриттях, забирали. Тобто краще було сидіти вдома, але були прильоти, то, ну, не знаю, рятуватися, кудись бігти не, не було куди. Ти просто е, сидів в очікуванні. Виїхати е, не було. В нас не було жодного зеленого коридору, куди ми мої, могли б виїхати. Так ми просиділи три місяці, ці три страшних місяці. Потім ми наважилися вивезти дитину, тому що після постійних вибухів і зустрічі з орками, які на, на, на тебе, на дитину направляли автомати, це було дуже страшно, ти не знав, що в них в голові, і наважились ми виїжджали, виїжджали ми Як я казала, зелених коридорів не було, на свій, свій ризик і страх. Виїжджали, це було, напевно, найстрашніший день, тому що сорок кілометрів ми проїжджали за дванадцять годин. Нас обшукували, роздягали, ми не знали, ну, ти просто не знаєш, яка в них буде реакція, що вони захочуть. Тобто виїжджали ми без речей, щоб вони не бачили, що ми виїжджаємо, ну, переїжджаємо. Тому нічого з дому ми не забрали, тільки нашого улюбленця, домашнього кота. Біля нас взривались і танки, нас використовували як живий щит. Дуже тяжко про це розповідати. Якщо починаю розповідати, сльози просто на очах. Це, напевно, було саме найстрашніше. Переїхали ми з Херсону до Тернополя, де було трошки спокійніше. В нас, в мене є донечка, Анічка, їй шість років. Дуже тяжко, тому що вона хоче повернутися в свою кімнату, в своє ліжечко. Зараз ми живемо в місті Києву, житло ми орендуємо, отримуємо допомогу від держави п'ять тисяч гривень з донечкою на двох. Віримо і дякуємо нашим зе ес у, що ми живі, віримо у перемогу. Але, на жаль, шостого червня Херсон затопило, в наш будинок і прилетіло. Тому повертатися нам немає куди поки що. Тому просимо про допомогу. Допомога потрібна для оплати оренди житла. Будемо дуже вдячні за допомогу.